Отак виглядає кліщ Варроа Якобсоні на бджолиних сім'ях паразитірує. Завбільшки з макове зерно. От перед льотком я послав таку бумагу. От іще один кліщик. Ніяк не відділив я з цього сміття, виділив кліща. А скільки його ще в гнізді осталося. Приміняв я байварол. Ось такі полоски. Це оригінальна, оригінальна полоска від німецької фірми Bayer. Все без подделки, як кажуть. Так. Я примінив чотири полоски на сильну сім'ю. От одна, друга, третя, четверта. Центр гнізда ставив згідно, згідно з інструкцією. І результат, як бачите. Тобто скільки ще в гнізді осталося цього кліща. Ось такий, такий метод боротьби з цим ворогом бджіл. Цим байваролом.